Марінет Дюпен-Чен.
А, тут я.
Мілена Апрель.
М?
Мілена?
Її немає. Офіцер Роджер повіз їх з Айваном додому, бо вони влаштували пікет, щоб зупинити бульдозер.
Що?
Вони протестують проти міського плану реконструкції Майдану Вогезів.
Ем, а що таке реконструкція?
Пишуть, проєкт «Кисень» стане ковтком чистого повітря для Парижа.
Чистого повітря? То чого ж тоді Мілена з Айваном протестують?
Байдуже, офіцер Роджер дуже помилився.
Пані Бюстьє, якісь проблеми з Сабріною?
Ні, з вашою донькою все гаразд. Але в нас проблема з Айваном і Міленою. Вони ж нічого не порушили, правда?
Що ж, це складно. Везу їх додому. Я просто виконую наказ.
Тоді я наказую вам вести їх назад на Майдан Вогезів. Я по них прийду. За мною, діти, тема сьогоднішнього уроку – громадянська освіта. Практичне заняття. Ходімо.
Ей, леді Багери, якщо на Париж не нападають суперлиходії, це не означає, що в місті не відбувається нічого незвичайного. Я в житті не бачила пані Бюстьє такою рішучою. На зв'язочку, народ!
Бензопила справна. З нею впорається будь-яка доросла людина, прочитавши інструкцію. Усе гаразд, можете працювати.
Пане мер, що ви робите?
Я відновлюю сквер на Майдані Вогезів.
Спилюючи дерева?
Так, але...
Ні проєкту кисень! Ні проєкту кисень!
А, пані Бюстьє сказала їх привезти.
Хто тобі платить, Роджере?
Ви, пане мер, тобто мерія Парижа.
То слухай мене! Відвези цих хуліганів додому!
Роджере, не робіть цього!
То чиї накази мені виконувати?
Ні проєкту кисень!
Бачите? Я не можу так працювати. Вони зривають мою церемонію.
Це тому, що ваш проєкт не етичний і не екологічний.
Дурниці, дивіться.
Повітря – це життя. Тож місто зібрало своїх найвідоміших інвесторів, щоб очистити повітря від забруднення і продавати його в унікальному флаконі, розробленому дизайнером Габріелем Агрестом.
Кисень – це не просто ковток повітря, це і є життя.
Кисень, вдихніть життя.
Він такий красунчик. А, тобто це прекрасно! Бажання врятувати планету.
Батько сказав, це реклама одеколону.
То це реконструкція? На вигляд досить кльово.
Так, і що тут не екологічного, Мілено?
Це суперекологічно! Це очистить повітря у Парижі та освіжить його. Ах, ви дозволяєте надурити себе гарними картинками. З цього ракурсу проєкт «Кисень» такий класний, але придивіться до деталей, це сама брехня. Насправді вони вирубують найкращі природні фільтри дерева і замінюють їх на штучні фільтри, як ця вежа. А ми за це ще й заплатимо. Пане мер, чому ви хочете вирубати всі дерева, а не насадити ще більше парків?
Ну...
Кому потрібні ті дурні огидні дерева, коли можна купити чудовий дизайнерський флакончик від Адріанчикового татуся Габріеля Агреста? До того ж на етикетці буде дерево гарніше за справжнє.
А підлогу вежі виготовлять із дерев, які ми тут зрубаємо. Це дуже екологічно.
А справжні дерева треба поливати. Подумай про витрати води.
А, а,
Пане Буржуа, мабуть, Мілена і Айван не зрозуміли вашого задуму. То ви справді хочете вирубати дерева, безкоштовний природний фільтр і замінити їх на вежу, яка вбиратиме брудне повітря, щоб потім очищувати повітря і продавати у пластикових пляшках? У пляшках, які стануть сміттям і забруднять океан?
Так, саме так. Ні, ні, а вже ж ні. Усе не так просто. Екологія – це складно, особливо для дітей вашого віку. Залиште це дорослим.
Отже, ваш проєкт для того, щоб вирубати дерева і закрити наш улюблений парк.
А якщо Мілена з Айваном хочуть це зупинити, ми на їхньому боці.
А вже ж те, як мер вирішив боротися з забрудненням, це неправильно.